Привіт всім! З вами ФасолькаСад. Пройшов рівно рік, як ми садили свій кущик лохини, як ми були тут, на Замковій горі, в цьому прекрасному місці. Якщо ви дивились мої відео попереднє про лохину, то ви знаєте, що ми приїжджали сюди збирати хвойний опад для свого кущика лохини. Сьогодні, рівно через рік, ми знову приїхали в це прекрасне місце, до хвойного лісу, і знову збирати хвойний опад, щоб підсипати наш кущик лохини. Зараз покажу. Опад. Ми його збираємо під соснами. Тут у нас у лісі дуже гарні сосни. Вони такі високі-високі. Бачите, ось їх є тут багато. І зараз ми назбираємо хвойного опаду для нашої лохини. Ось хвойний опад перепрівший. Самий кращий варіант. Ось вдалося нам знайти таке місце. Ось хвойний опад. Назбирали ми таких два мішки хвойного опаду. Ось так він виглядає. Ідеальний варіант. Якщо є можливість назбирати, то для чого купувати? Естакада тут серед лісу. Я не знаю, для чого вона ця естакада. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Ось чуєте ще сигнал повітряної тривоги, це відбій уже повітряної тривоги. Ми знаходилися у лісі під час тривоги. Вважаю, що у лісі безпечніше знаходитись під час тривоги, ніж у місті. Якщо знаєте, для чого ця естакада посеред лісу, напишіть, будь ласка, буде цікаво, тому що я не знаю. Ось такий у нас ліс. Красивий, дуже гарний. Зараз він починає зеленіти. Дуже яскраві, насичені кольори. Дуже і дуже красиво. Ось наш молоденький кущик лохини. Ми його посадили минулого року. Він був двохрічний, це вже йому третій рік. На рахунок обрізки, обрізати його не потрібно, тому що він ще молодий. Обрізають п'ятирічні кущі, але трішечки обрізку треба зробити, тому що, бачите, є ось такі пагони. Вони обмерші, вони не так обмерші, як їм не хватило живлення до кінця. І ось ці пагінці треба обрізати от трішечки тут, де живе. І що важливо, обрізати краще в погоду суху і сонячну. Або хоча б, щоб було сухо, тому що якщо буде волого, то воно буде повільніше висихати, може попасти інфекція і буде хворіти рослинка, пагінець. Тому обрізаємо Ось тільки оці пагони, верхні ті, що пошкоджені. Оскільки кущик ще молоденький, ми його кардинально не обрізаємо. І обрізаємо ось оці молоді, які лежать на землі. Вони просто буде незручно збирати з них урожай, а кущ, потенціал куща, якщо в нього є, наприклад, дати 2 кг урожаю, він його і дасть. Просто ягоди будуть більші і смачніші. От і все. А зараз ми цей кущик підсипемо землею, яку ми збирали, опадом хвойним, який ми в лісі збирали, і насипемо навколо нього колоїдну сірку. Ось така сірка, краще брати гранульовану. Якщо нема гранульованої, у нас не гранульована, все одно це краще, ніж ніяка. Її необхідно обсипати навколо куща. Розсипаємо навколо, близько не дуже треба. І зараз зверху покриємо ґрунтом. Ось так.
Є перепрілий, але він за рік перепріє, вляжеться і буде виконувати свої функції.
Висипаємо опад, але можна, звичайно, купити ґрунту і висипати купленого вже готового кислого ґрунту.
Все, підливаємо.
І добре підливаємо.
Мульчуємо.
Зверху мульчуємо корою. Ось так виглядає кущик уже, можна сказати, обрізаний. Більше не обрізаємо, тому що він молодий. Хоча можна забрати ще оці вертикальні, знаєш, оцю.
Забрати оце.
Угу, оцю можна ще забрати. Бачите, вона горизонтальна.
Оцю.
Ні-ні, оцю горизонтальну. Оцю, що горизонтальна. Ага. Горизонтальні бажано забирати. Пройшло 2 тижні після того, як ми підсипали лохину колоїдною сіркою І підсипали хвойним опадом. Ось бачите, воно всілося вже. Ми ще сьогодні досипемо цього опаду. І також іще полиємо, тому що у нас немає дощів взагалі, дуже сухо і потрібно лохину поливати. Вигляд у неї більш-менш непоганий. Листочки зелені, трішечки є червонястих, ну вони були зовсім червоні, вона вже відновлюється після зими. Гарно виглядає кущик. Ось, бачите, є вже цвіт. Цвіт є на пагонах минулорічних, що я помітила в основному. Бачите, який він. Сподіваюся, ми цього року вже скуштуємо нашу лохину, які ягоди будуть на смак. Дуже цікаво, тому що ще ягід ми з неї не пробували. Кущик досить молоденький, третій рік йому. А ось пагінці, ось такі пагінці молоді, які вона пустила тільки-но. Цьогорічні, можна сказати, пагони. Ось бачите, які гарні виросли. Ось так. Ось така лохина. Будуть ягодки. Буду знімати, показувати. Сьогодні ми ще досипемо хвойного опаду, тому що за 2 тижні він утрамбувався. Дуже вітер сильний у нас сьогодні, і тому трішки погано чути. Ми підживляємо лохину ось таким добривом. Ось так воно називається Плантон Б. Формула його НПК.
16, 6, 15. Ну і мікроелементи.
Приблизно раз на тиждень підживляємо.
Тут 200 грам, воно розраховано на 200 літрів розчину. Даємо ложечку
В ложечці скільки?
на 10
Десь 5 мл, певно.
грам приблизно. Може, трошки менше.
На поливалку, тобто на 10 літрів.
На 10 літрів. Ну, перед тим поливаю лохини. Зараз я налию води, вимішаю і підлиємо лохину.
Ось така лохина, як на перший рік плодоношення, я вважаю, непогано. Кущик досить великий, сподіваюся, наступного року буде краще. Ось такий кущик покажу зараз. Досить він величенький, розрісся гарно. Ну, ягід поки що ось так, але вони дуже смачні і вони досить великі. Ось така величина ягід приблизно, порівняно з моєю рукою. Я вважаю, що це непогано. І ще хочу сказати, що ягідки ці, ягодка дуже смачна, дуже солодка така в міру, з чуть-чуть легенькою кислинкою. Ягодки непогані. Сорт Спартан. Середньостиглий сорт Спартан. Ось так.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, гарних нам врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей!